2014 був буремним і складним. У нього була і велич, і трагедія. Можливо, потім, озираючись назад, ми самі здивуємося, що нам довелось витримати і що нам вдалося зробити. Ми стали сильнішими. Ми, як ніколи, пишаємось своєю країною. Ми ще більш любимо своє місто, ми заново відкрили своїх друзів. Рідні стали нам ще ближчими. Ми пізнали самих себе. Сьогодні, як ніколи, ми хочемо спокою і миру. Україна буде процвітаючою, демократичною, справедливою державою. Адже все, що ми робимо, ми робимо заради нашого майбутнього, заради посмішок наших коханих, щастя наших дітей. А перед Новим роком та Різдвом усі, і діти, і дорослі, мріють про диво. І ми саме в силах створити його. Я бажаю вам здоров'я, оптимізму, віри у власні сили і в перемогу добра. З Новим роком та Різдвом Христовим! Ваш Віталій Кличко.